Бурий медвідь, ось така чудова монета, теж номіналом 5 гривень, теж тиражом 20 тисяч екземплярів. Пам`ятна монета присвячена ведмедю бурому. Знову ж таки, серія Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, про історію якого я вже вам прочитав. Незважаючи на Чорнобильську катастрофу, флора і фауна в 30-кілометровій зоні Чорнобиля відновлюється, і фактично один із видів, який почав з'являтися в цьому заповіднику, є бурий ведмідь, який через 100 років відсутності на цих теренах знову з'явився і був зафіксований на фотопастку під час перебування звіра на території заповідника. На думку фахівців, у майбутнього на території двох заповідників Чорнобильського та суміжного з ним Поліського державного радіаційно-екологічного заповідника в Білорусі може бути аж до 40 таких чудових бурих ведмедів. Ну, певно, сьогодні мало б бути багато більше монет з бурим медведем в продажі, але чомусь вони дивним чином зникли. Я про це розповідав вже на сьогоднішній трансляції.